Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити про таку цікаву фразу, яка дуже часто вводить в людей у якесь таке нерозуміння, що взагалі відбувається, і в стосунках, коли так говорять, це ще більше заводить у певний ступор, і людина не розуміє, на що їй розраховувати, що далі буде, як взагалі мають розвиватися ці стосунки, і куди взагалі вони рухаються і чи рухаються. Отже, ця фраза звучить наступним чином. Це коли, наприклад, жінка може запитати чоловіка про те, що там у них далі за плани, наприклад, у майбутньому, або взагалі, от куди рухаються їхні стосунки, чи вони у щось планують перейти, чи вони якось, на думку, так, знову ж таки, чоловіка, мають розвиватися. Тобто от на всі такі питання, якщо жінка чує фразу, що ну, буде видно, ще поки не знаю точно, поживемо, побачимо. Ось ця фраза, вона дуже насправді така розпливчаста, тобто вона не дає жодної інформації насправді. Тобто в даному випадку жінка, наприклад, все одно так <laughs> нічого і не дізналась, і не зрозуміла, що їй робити, але при тому ця фраза, знову ж таки, є певною такою маніпулятивною штукою, тому що жінка все-таки, особливо якщо вона дійсно закохана, вона хоче бути з цим чоловіком, вона почує у цьому те, що вона хоче чути. Тобто вона почує, ніби їй дають якусь надію, що ну, поживемо, побачимо, буде видно, обов'язково щось буде видно. Тобто, ну і звичайно, що буде видно, на її думку, це буде видно те, що вона хоче бачити. Тут, знову ж таки, треба включати голову і жінці так само розуміти, що її вибір і її відповідальність, якщо вона щось собі допридумала, якусь картинку, про яку чоловік нічого не говорив, і вона намагається жити цими мріями, ілюзіями, що от щось там буде видно, якесь там прекрасне казкове спільне майбутнє, хоча чоловік міг взагалі не мати цього на увазі і взагалі говорити не про це. І тому, якщо от жінка в основному на всі свої важливі для неї дійсно питання чує тільки ось таку відповідь, таку дуже розпливчасту, дуже загальну таку фразу, коли нічого насправді не зрозуміло і вона так нічого й не прояснила для себе, я би радила, напевно, все-таки або спробувати все-таки дуже так чітко сформулювати своє запитання, щоб отримати якусь конкретну відповідь, або взагалі перестати намагатися <laughs> це зробити, тому що, як бачите, людина просто не хоче, вона не готова і не має бажання йти на контакт відкритий з вами і щось вам дійсно пояснювати, розповідати і обговорювати ці важливі для вас моменти і питання. Тому вона прямо уникає цієї відповіді, але при тому вона не хоче, наприклад, щоб ви йшли, щоб йшли з цих стосунків, і вона намагається дати вам якусь таку розпливчату надію, нібито я нічого і не обіцяв, наприклад, але при тому і не казав, що абсолютно точно там ні. Тому це, як на мене, такий спосіб вас втримати, але при тому нічого вам не пообіцяти. А знову ж таки, це моя думка, ви можете мати іншу думку, можете бачити в цьому щось зовсім інше. Хтось може сказати, що зараз просто така ситуація непевна, що ніхто ніколи не знає, що буде завтра, але при тому все одно люди, наприклад, там створюють сім'ї, народжують дітей, одружуються і так далі. І там, чи з'їжджаються, чи ще якісь моменти, які є етапами у стосунках. Тобто, коли стосунки дійсно розвиваються, не стоять на місці. Тому головне, щоб було бажання у обох партнерів до того, щоб ці стосунки розвивалися, і до того, щоб вони дійсно, ну, якось не стояли на оцій постійній одній і тій ж мертвій точці, щоб вони дійсно рухались кудись і до чогось. І важливо, щоб це було приблизно однакове бажання обох партнерів, один напрямок, щоб вони для себе обрали і дивилися в цьому напрямку. І тому, як на мене, важливо це проговорювати і дивитися, яку реакцію і зворотній зв'язок вам дає людина, чи взагалі вона вам його дає. Ось і все. До нових зустрічей!